Ми ж всі в житті, в зовнішній проявності, і тим паче в соцмережах, ми всі граємо ролі, носимо маски чи там відігруємо свої архетипи. Як хоч можна говорити, все воно відповідає дійсності. А вдома ми трохи другі. І от як воно працює? В світ ми випускаємо кращу версію себе. Ми там гарно вдіваємося, розчісуємося, духи і так далі. Вдома ми так щось не ходимо. Але ми ж не перестали бути тою людиною.
Ну, не завжди. Ну, не всі так.
Накрашені і обдухані ходимо.
Ні, ну я не фарбуюся, але я за собою постійно слідкую, і в мене завжди є. Ну, тобто, я.
Давайте просто, щоб прояснити.
Давайте тоді не обобщать.
В світ ви виходите краще, ніж ходите вдома.
Ні. Я однаково, що вдома, що в світі.
Запросите мене до себе додому, я подивлюсь.
Добре.
Як працює? Ми в світ випускаємо кращу версію себе. Да? Бо так прийнято. Даже коли людина думає чи каже, що вона не хоче сподобатися іншим, вона все одно хоче сподобатися просто на такому якомусь базовому рівні. А додому ми приходимо якраз після того зовнішнього світа, після цих там змагань, кар'єри і так далі, втомлені, ми там, не знаю, одіваємося в домашній халат і хочемо, щоб нас не чіпали. Але це та сама людина. І от сильні люди собі дозволяють такими бути, коли вони або самі, або коли біля них люди, які цього розуміють.